Вірші про геометричні фігури для діток. Коло, квадрат, трикутник та інші форми в римах. Коло. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Півколо. Твій млинець – фігура коло. Навпіл розділи – півколо. Озирнися, воно всюди. Ось півколо, півгарбуза. Там веселка різнобарвна, їжачок маленький гарний, капелюшок у гриба, милі вушка ведмежа. Трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. То дитяча пірамідка, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він, вітрило. Квадрат. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Там кута всього чотири, сторони фігури рівні, два трикутники склади, так квадрат зроби вже ти. Прямокутник. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це і кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. Ромб. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутники вниз вгору, змій в повітрі, на просторі. Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка медова, дзига теж як ромб верткий. Тістечко – це ромб смачний. Овал. Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал, ти бач? Їстівний овал – батон, ананас, горіх, лимон, ще овальний ананас, та лице у когось з нас, диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце качок.
Трапеція. Ох, спідничка і гарненька, що Ірині зшила ненька. Талія така тоненька, а донизу широченька. На фігуру дуже схожа. Це трапеція пригожа. Як створити без помилки? Це трикутник без верхівки. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.